Вітаю вас, любі діти і шановні батьки. Добрий день вам, люди добрі! Щиро прошу до Господи. Рада вас усіх вітати, щастя та добра бажати. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину. Скажіть, як називається наша країна, рідна батьківщина? Україна. Як і в кожній країні, є у нас свої традиції. Ви знаєте, що таке традиції? Уявіть собі, що є такі речі, які ми робимо завжди, кожен рік або коли приходить якесь свято. Це як наші звички, але не тільки наші, а й наших татусів і матусь, бабусь і дідусів. Це те, що передається від одних людей до інших. От, наприклад, коли настає ранок, ми кажемо «Доброго ранку», це наша така традиція – вітатися. Коли приходить день народження, ми співаємо пісеньку, готуємо сюрприз імениннику. Це теж традиція. В новорічні свята ми чекаємо подарунків від Святого Миколая, ставимо ялинку, колядуємо на Різдво. В Україні теж є свої особливі традиції, які люблять і шанують всі покоління українців. Пропоную вам, малята, пограти у гру «Вгадай українське». Перед вами національні костюми різних країн. Виберіть, де традиційний український одяг. Так, наше національне вбрання красиве, яскраве, багате. У цьому, у всьому світі відомі наші вишивані сорочки, витвір мистецтва. Подивіться на ці візерунки. Здогадайтесь, який з них український орнамент? Правильно, це український традиційний візерунок. З цих картинок оберіть традиційні українські шаровари. Так, а ви знаєте, діти, чому вони такі широкі? Українські козаки здавна були вправними наїзниками. У широких штанях зручно скакати на конях. Крім того, шаровари добре провітрювалися, в них не було жарко, в них було зручно рухатися в бою або танцювати гопака. Подивіться уважно, яка з цих трьох пар танцює наш традиційний український танець.
Правильно, молодці! Ви знаєте, малята, гопак – це не просто танець. В давнину українські козаки тренували рухи для бою проти ворогів. У танку козак показує, який він сильний і спритний. Він високо підстрибує, швидко крутиться, робить складні рухи ногами та руками, ніби захищається від ударів неприятеля. Український гопак – дуже складний танець. Його спроможні виконувати тільки сильні, треновані майстри танцю. Весь світ захоплюється традиційним українським гопаком. Українці – мирний народ, який цінує злагоду і спокій. Гостинність – наша традиційна риса. Зустрічали гостей українці традиційним короваєм. Оберіть, який з цих хлібів є нашим традиційним. Ну, звісно, можна здогадатись по вишитому рушникові, еге ж? Це наша традиція – пригощати смачною їжею, ділитися тим, що маємо, радо привічати добрих гостей. Ще одна відома у всьому світі українська традиція – виготовлення особливої ляльки, яка називається лялька-мотанка. Знайдіть з цих зображень нашу традиційну ляльку. Молодці! З давніх часів українці робили такі ляльки своїми руками, вкладаючи в них свою любов та добрі побажання. Традиційно українські дівчата, які вродливі від природи, прикрашали свою голову чепурним яскравим убором. Виберіть, яким саме. А вже ж, це наш традиційний український віночок. Молодці! Вважалось, що віночок оберігає дівчину від усього поганого і приносить їй щастя та здоров'я. Віночок символізує молодість, красу та дівочу чистоту. Дітки, оберіть з цих національних атрибутів той, який є нашим традиційним українським. Правильно, це писанка, особливе українське яєчко, яке розфарбовують на Великдень, традиційне українське свято.
Але це не просто розфарбоване яєчко, це справжній маленький витвір мистецтва, відомий у різних куточках світу як традиційне українське надбання. Писанка – це символ весни, нового життя та відродження. Здавна українці вірили, що писанка приносить в дім щастя, здоров'я та добробут. Давайте згадаємо, малята, про які українські традиції ми сьогодні дізналися. Ми з вами говорили про український традиційний одяг, так, зокрема, про вишиванку та шаровари. А чим традиційно вінчали голову українські дівчата? Правильно, віночком. А як називається український традиційний танок? Гопак, молодці! Яку ляльку традиційно виготовляли українці? Так, ляльку-мотанку. Що традиційно розписують українці на Великдень? Звісно, писанки. Чим традиційно зустрічають гостей щирі українці? Короваєм, молодці! Сьогодні ми з вами зробили лише маленьку подорож у світ українських традицій. Вони роблять нас особливим і неповторним народом. Давайте будемо любити і шанувати наші автентичні українські традиції. До нових зустрічей, мої маленькі українці! Бувайте! Щасти!